Вибір фасаду для кухні – справа важлива, і до нього потрібно підійти з усією серйозністю. Ціна, можливість реставрації, простий догляд – всі ці характеристики необхідно врахувати. Нещодавно ми розповіли про достоїнства і недоліки дерев'яних фасадів, і сьогодні разом з архітектором Оленою Булагіною продовжуємо розбиратися в нюансах обробки кухонного гарнітура. На черзі сучасні варіанти фасадів від до скла. Олена Булагіна – архітектор. Закінчила з відзнакою Самарський державний архітектурно-будівельний університет. Створює інтер'єри для житлових і громадських приміщень в Києві, Самарі, Калінінграді, Владивостоці, Києві. На даний момент провідний архітектор-дизайнер в архітектурному бюро «Капітель», Київ. 1. Фарбований. Фарбований фасад цемент, деревне волокно, покритий меблевою емаллю і лаком. Завдяки цій формулі кольори виходять яскравими, насиченими. Кухня в прямому сенсі сяє. Втім, якщо сяйво вам не до душі, можете вибрати щось з матовою або перламутровою гами або поверхню кольору, металік, плюси, навіть якщо вам важко догодити вибір кольорів, форм. Фактур настільки широкий, що ви точно знайдете щось на свій смак. Важливий факт: у разі пошкоджень можна не турбуватися про заміну, фасад легко відреставрувати. Мінуси: головна небезпека вицвітання покриття під впливом сонячних променів і високих температур. Також будьте обережні в питаннях догляду. Фарбований фасад боїться лугу, так що уважно читайте склад миючого засобу. 2. Плівковий. Цей варіант фасаду виходить при нанесенні на поверхню плівки. Вона захистить не тільки від деформації і впливу вологи, але також від сонця і забруднень. При цьому фактури плівки найрізноманітніші, з малюнком і без, глянцеві і матові, є навіть стилізації під мармур, граніт і дерево. Плюси: за ціною такий фасад обійдеться вам дешевше, ніж фарбований, і побоювань по терміну служби викличе значно менше, стійкий до вологи і високих температур, а також до механічних впливів і в плані догляду зовсім невибагливий. Легко очищається звичайними миючими засобами. Мінуси, на жаль, навіть такий невибагливий матеріал, як плівка, має серйозний недолік. При високих температурах відшаровується, ну і звичайно, майте на увазі, вибираючи плівку під дерево або мармур, варто зробити знижку на те, що це лише репліка і до зовнішнього вигляду оригіналу їй далеко. 3. Облицьований пластиком. Облицювання пластиком надасть вам не менше можливостей у виборі кольорів і фактур, в тому числі імітації різних природних матеріалів, а в плані витривалості значно виграє у попередніх варіантів. Плюси: крім привабливих зовнішніх даних, пластик не реагує на вплив ультрафіолету і вологості і надзвичайно байдужий до механічних пошкоджень. Щоб пошкодити пластик, треба ще постаратися. Ну і догляд за пластиковим фасадом не завдасть ніяких турбот.
Дрібниця, а приємно, мінуси логічно, що ціна за такий витривалий фасад буде значно вище середньої. На жаль, це не єдиний мінус. Часом пластикові кромки на торцях фасадів можуть відшаровуватися. Якщо вибрали глянцеву поверхню, майте на увазі, жирні плями на ній дуже помітні, а якщо поклали око на матову, будьте готові повозитися з прибиранням. 4. Облицьований натуральним шпоном. Фасад з натурального шпону. Той випадок, коли імітація цінних порід дерева максимально наближена до реальності, але обходиться набагато дешевше. Завдяки спеціальній технології і особливому хімічному складу такий фасад дуже міцний і майже не боїться вологи. Плюси для тих, хто мріє про фасаді з деревного масиву, але поки не готовий витратитися, натуральний шпон стане чудовою альтернативою. Безсумнівно, на користь цього варіанту говорять стійкість до вологості і механічних впливів. Мінуси, звичайно, задоволення не з дешевих, приховувати не будемо. Також важливо з усією відповідальністю підійти до вибору виробника. Якщо нарветеся на неякісну роботу, шпон з часом може відшаруватися, незважаючи на хороші показники. Постійного контакту з водою і світлом фасад з натурального шпону не витримає. 5. Фасади – самий бюджетний варіант, але від таких фасадів ви не дочекаєтеся вражаючих уяву квітів і фактур. Плюси в плані витрат однозначно порадує вас більше інших, але на цьому переваги цих фасадів закінчуються. Мінуси, не відрізняючись видатними зовнішніми даними, ще й не особливо екологічний, а нещільна структура призводить до того, що кріплення в отворах розбовтуються. Також не вдасться виготовити криволінійний фасад. Тут можлива тільки сувора геометрія. 6. Акрил. Виготовлення фасадів з акрилу – це порівняно нова технологія. За основу береться плита МДФ, із зовнішнього боку наноситься акриловий пластик, а з внутрішньої білий ламінат. Так виходять розкішні глянцеві поверхні, насичених глибоких відтінків, плюси, крім того, що глянцевий фасад виглядає стильно, він грає на руку невеликим кухням, візуально збільшуючи площу приміщення, термін служби фасаду, а також стійкість до впливу води, сонця і високих температур гідні захоплення. Подряпини, які з часом неминуче з'являться, досить просто ліквідувати поліруванням. А доглядати за глянцевою поверхнею зовсім не складно. Мінуси: за досить високу якість доведеться заплатити відповідну ціну, але натомість з недоліків вам дістанеться всього лише трудомісткий догляд за екстраглянцевою поверхнею, якщо ви зважитеся придбати саме таку. І пам'ятайте, що створювати елементи неправильних форм у випадку з акриловим фасадом не вийде. 7. Стекла. Скляні фасади – прекрасне поле для експериментів з дизайном кухні, прозорі, матові, кольорові, з декоративним візерунком і з матуючою пастою або плівкою. Очі розбігаються. Можете додати приховану підсвітку або зіграти на обрамленні скла алюмінієвим профілем.
Плюси: скло абсолютно точно впорається із вологістю, і з високими температурами. Більш того, скло не так просто пошкодити або зіпсувати миючими засобами. Мінуси: крім очевидно високої вартості, готуйтеся до того, що догляд за скляним фасадом вичавить з вас предостатньо соків, розлучення на склі і сліди від пальців будуть безжально кидатися в очі, а якщо ж трапиться біда і скло розіб'ється, відреставрувати його вже не вийде. 8. Метал. Якщо вам близький холодний блиск металу або ви шукаєте, з чим можна комбінувати дерев'яні поверхні, придивіться до фасадів з нержавіючої сталі або алюмінію. Плюси: метал дарує можливість зробити фасад на роликах за принципом шафи купе. Взагалі, термін служби металевого фасаду набагато вище середнього, він не деформується під дією вологи і високих температур. Мінуси: за гарний зовнішній вигляд і функціональність доведеться доплатити, але в іншому все, що вам загрожує, це більш ретельне прибирання. Також майте на увазі, що алюмінієвий профіль може з часом потьмяніти.